Привіт, друзі! Я Саша, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ: як правильно підготуватись до поїздки у Таїланд і що з собою брати, а що можна купити вже по прильоту. Погнали! В цьому відео я буду казати про головні must-have особисто для мене, на мою суб'єктивну думку. А ви можете дослухатись або не дослухатись. Важливо розуміти, що в Таїланді є сезон дощів та гарячий сезон. З жовтня десь до квітня тут дуже гаряче та спекотно. Тому, якщо ви плануєте приїхати в цей сезон, будьте готові до спеки.
Перше для мене – це все, що рятує від сонця. Сонцезахисні креми та одяг з довгим рукавом. Особливо, якщо ви плануєте брати байк в оренду, враховуйте, ви постійно будете під проміннями сонця.
Якщо вам незручно вдягати речі з довгим рукавом, то в Азії є класна заміна. Це типу просто рукава. Щось на кшталт гетрів, які колись носили емо в далекому 2007-му,
але з реальною потребою – захистом від сонця. Такі можна купити в 7-Eleven, Mr. DIY або замовити на Лазаді. Це типу місцевого Аліекспреса. Ми купляли ось такі дешеві за 30 бат і в цілому ок.
Для купання в морі я маю ось такий купальник. До цього купальника я йшла дуже довго, бо насправді я не люблю такі купальники і дуже довго з цього просто жартувала. Але разів 5 вистачило згоріти, і я вже купила такий купальник на Шейні. Ціна за нього була десь 250 бат. Але на Шейні є багато різних варіацій, на будь-який смак можете купити і спробувати. Сезон дощів тут приблизно з середини травня до жовтня, але клімат на кулі міняється, тому буває по-різному.
Якщо ви плануєте приїхати приблизно в ці дати, будьте готові до того, що приблизно одну годину в день може йти дощ, а буває і більше. Для цього вам потрібно дощовик. Особисто у нас є якісні та хороші дощовики, якими ми користуємось не один рік. Але якщо у вас такого нема, це не проблема. В 7-Eleven можна купити звичайний целофановий дощовик за 50 бат.
Наступне – це адаптер для зарядження пристроїв. Як ви можете бачити, адаптери тут дуже різні і всі вони підходять.
Тому маю гарні новини, бо адаптер можна брати будь-який. У Таїланді універсальні розетки і тому причин переживати не має бути.
Ще хочу нагадати, що треба не забувати про репеленти від комарів. Краще їх не везти з ваших країн, бо кажуть, що вони не дуже працюють.
Натомість тайські репеленти більш ефективно працюють з місцевими комарями.
Виглядає це ось приблизно так, і ви можете їх купити тут в 7-Eleven. Мій колега нещодавно перехворів на денге і каже, що приємного дуже мало і коштувало це йому в копійку. Тому будьте обережними і краще користуватись всіми засобами, які поможуть вам виїхати звідси здоровими та живими. З приводу шампуня, мила та взагалі косметичних засобів, всього тут навалом. Тут є 7-Eleven, є Big C, є Watsons.
В Таїланді, правда, широкий вибір різних косметичних засобів, тому я раджу купляти все тут.
Я спеціально зайшла в 7-Eleven і для вас зняла ціни, щоб показати, скільки що коштує і що можна купляти.
Навіть зубна паста одноразова є, але будьте обережні. Коли будете обирати, дивіться, щоб це була звичайна зубна паста без додавання солі.
Все це продається в мініатюрках і все це можна брати з собою на літак. З приводу ліків, це на ваш розсуд. Кожен сам обирає, що йому брати, що не брати. В принципі, всі аналоги наших ліків є. Але єдине, що я порадила брати, це пантенол, бо коли я була на Крабі, я згоріла і шукала нормальний пантенол. Все, що мені пропонували, це якісь мазі з алоє, тому таке. От вам ліки, аналогу яких я не знайшла, і тому прошу друзів їх мені привозити.
Певно, я б радила брати з собою Фервекс, бо аналогу Фервексу ви не знайдете. В Таїланді спекотно тільки на вулицях, а в приміщеннях зазвичай дуже холодно. Там працюють кондиціонери і, повірте, працюють дуже добре. Тому краще брати з собою Фервекс, хоча б один чи два пакетики, якщо ви захворієте.
Дівчата, якщо у вас в ці дні планується менструація, то краще брати все необхідне з собою, бо тут з цим є деякі нюанси. До азіатських прокладок треба привикнути. Великий вибір нормальних прокладок є в таких магазинах, як Big C, Lotus, це великі супермаркети. Якщо ви будете десь на острові, то зазвичай там є 7-Eleven, в яких дуже маленький вибір. Щоб знайти щось зручне, треба й вибір. А в 7-Eleven такого вибору нема, і тому приходиться брати те, що є.
Будьте обережні, бо деякі прокладки я б дійсно не раджу купляти.
Прокладки з таким охолоджуючим ефектом, що дуже дивно і не всім комфортно. З усіх моїх знайомих тільки одна дівчинка, яка сказала: так, це класно. Тампони тут продають. Але Тайки не те, щоб ними сильно користувались, тому вибір тут невеликий. Що є, то маємо. Тому краще привозьте з собою, якщо у вас є якісь особливості. Якщо казати за речі, то я б, певно, не радила брати з собою багато речей, бо тут все можна купити. Тут дуже дешево. Топіки, футболки, все можна купити в районі 100 гривень. Чи варто з собою вести? Дивіться самі. А ще я раджу купляти речі на Шейні і відправляти їх на адресу готелю, в якому ви живете. Ви можете просто замовити все, що вам треба, і відправити.
Ціни на Шейн у Таїланді будуть в рази дешевшими, ніж ціни на Шейн у Європі.
Ще б я радила брати з собою саронг чи якісь штани, які будуть вам закривати ваші коліна, та речі, які закриють ваші плечі, бо тільки так можуть вас пустити в храм. Обов'язково прочитайте і виберіть страховку, нехай не дешевше, але щоб вона була, бо в Таїланді медицина коштує дорого. Якщо щось сталося таке, що не потребує швидкої допомоги і вам треба йти до лікаря,
краще йти у державну лікарню.
Ще бажано мати міжнародні водійські права з категорії А, якщо ви плануєте брати байк. В принципі, всі їздять без прав. І якщо ви їдете в шоломі, не перевищуєте швидкість і не порушуєте правила, навряд чи вас зупинять. Зупиняють в основному на Пхукеті та Паттайі. Але там багато <clears throat> ASEAN, тому я рекомендую просто обходити ці дві точки стороною. Якщо вас вже спіймали, то штраф буде 500 тисяч бат.
Але майте на увазі, у разі ДТП, якщо навіть вашої вини немає, але поліція виявить у вас відсутність посвідчення водія, вина автоматично падає на вас, і усі страхові поліси не діють. Тобто логіка проста: якщо у вас немає посвідчення, то вас і не має бути за кермом байку. Не буде вас за кермом байку, не буде ДТП. Тому все на ваш розсуд.
Дякую за перегляд, любі друзі. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Не забувайте поставити вподобайки, підписатись і давайте разом просувати український YouTube.